А я люблю простих людей. Таких, які говорять щиро, які сміються до дітей і не мріють про розкішну віллу, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з темінню завзято. А я люблю людей простих, які вміють пробачати, таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати. Людей, які своє плече підставлять у скрутну годину і не згадають вам про це, як час якийсь потому сплине. Людей, що світяться добром, говорять правду просто в очі, не зловживають за столом і помсти кривдникам не хочуть. Людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести. Вони не слухають чутки, хай хто хотів про щось донести. А я люблю людей простих, таких, які книжки читають і виглядають перший сніг, і визнають, чого не знають. Людей, які цінують мить і не чекають на суботу. У них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. А я люблю людей простих, у чомусь геть не ідеальних, але справжнісіньких, живих. Не слід сприймати це буквально. Люблю людей, які лице своє за маску не ховають. Люблю людей. Кричу про це. Кому? Навіщо? Я не знаю, але я вірю в силу тих людей, незримо сховану у них, що серцем рветься із грудей. А я люблю людей простих. І пройде час, і змінить світ до невпізнаності усюди, але не зникне вічний слід, який залишать світлі люди.